Новини міста Жовті Води. З початку липня в місті скоєно більше 30 крадіжок. Частина з них – квартирні крадіжки. Про кримінальне становище в місті розповідає жовтоводська поліція.
10.07 о 3:25 звернулася телефоном до чергової частини відділення поліції одна з мешканок міста та повідомила, що в неї за місцем проживання шляхом пошкодження вхідних дверей квартири її, а саме там замки були пошкоджені, проникли до її квартири та викрали ноутбук.
А от вуличні пограбування сьогодні, на щастя, припинилися. Поліція затримала злочинців, які довгий час грабували жовтоводців в темних провулках.
За цей період у нас вуличних пограбувань не зафіксовано. Зараз у нас встановлено декілька осіб, які вчиняли вуличні пограбування, а також крадіжки. З ними проводяться першочергові слідчі дії. Досить тривалий період вони вчиняли. І зараз з ними працюють, щоб максимально задокументувати, і їм не вдалося уникнути відповідальності за вчинені злочини та правопорушення на території міста. Це молоді люди. Поки що в інтересах того, що проводиться з ними робота, не можу я повідомити більш детальну інформацію про них. Також у нас було зафіксовано тілесні ушкодження, 4 їх було повідомлення за цей період. З них слід виокремити, як вже повідомлялось в засобах масової інформації, те, що 6 числа цього місяця було спричинено тілесне ушкодження неповнолітньому хлопчику, а саме хлопчику 2011 року народження на території водоймища, розташованого на Веселій Іванівці. Я думаю, що вже громаду інформували з цього приводу, ми вже більш детально з цього питання зупинятись не будемо. Хотілося б зазначити, що ця подія розслідується слідчим відділенням Жовтоводського відділення поліції за статтею 128 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Що це за стаття? Що вона передбачає?
Це заподіяння тілесних ушкоджень, тяжких тілесних ушкоджень з необережності. Замах на вбивство у нас також зареєстровано 1.07 о 0:30 до нас звернулись громадяни, мешканці будинку 28 по вулиці Михайла Грушевського, та повідомили, що в одній з квартир дев'ятиповерхівки на другому поверсі чоловік виштовхнув свою жінку з дитиною віком 2,5 роки на руках з балкону. Жінка отримала тілесні ушкодження в виді переломів бедра, Дитинка тілесних ушкоджень не отримала. Особі, яка вчинила дане правопорушення кримінальне, повідомлено про підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство йому повідомлено. І Жовтоводським міським судом йому обрано запобіжний захід тримання під вартою, тобто особу ізольовано. Особа не знаходиться серед містян, вона знаходиться в слідчому ізолятору та з ним проводяться необхідні слідчі дії.
Ще один випадок надтяжких тілесних ушкоджень, який сколихнув все місто, а саме жорстоке побиття вагітної дружини чоловіком, ще й досі не має розв'язки. Чоловік так і не притягнутий до кримінальної відповідальності за висновком медиків. Буцімто тяжкий стан, в якому знаходиться жінка, не є результатом його вчинку.
По цьому випадку також зараз проводяться слідчі дії, але внаслідок того, що там було надано заключення лікарів про причини стану цієї хворої, то зараз особа ця не може бути обраний запобіжний захід, пов'язаний з триманням під вартою. Тобто з ним проводяться і далі слідчі дії. В подальшому ми поінформуємо громаду про цей випадок більш детально, що ж, яке рішення прийнято щодо цього.
Перепрошую, отже, лікарі дали такий висновок, що це не через його побиття вона наразі в такому стані, так?
Він спричинив тілесні ушкодження, але зараз ще ми проводяться додаткові експертизи, і там більш детально буде все встановлено. Тому що попередньо те, що дали лікарі, причинно-наслідкового зв'язку немає саме з діями цієї особи.
Цікаву клумбу знайшла поліція у подвір'ї місцевого мешканця. Тільки замість квітів там зростала конопля.
4.07 було виявлено на території одного з домоволодінь міста Жовті Води посів коноплі. Ці рослини вилучені, направлені до лабораторії на дослідження. За висновком експертів буде притягнуто особу до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Це одна особа проживала на подвір'ї і вирішила трішки виростити для, як він запевняє, для себе, для власного вживання ці речовини, ці рослини, щоб потім їх вживати самому. Не для розповсюдження, а для власного вжитку.
В липні на території міста було здійснено угон автомобілю. Детальніше далі.
В період з 1.06 по 2.07 невідома особа шляхом підбору ключів від гаражу, який знаходиться на одному з гаражних масивів, а саме в районі вулиці Партизанської, Проникла до цього гаража і заволоділа автомобілем ВАЗ-2106 87-го року виробництва. Зараз приймаються заходи до встановлення цієї особи та встановлення місця знаходження викраденого автотранспорту.
Колективне розпиття алкогольних напоїв нерідко завершується бійкою з використанням зброї. Подібний випадок стався днями між двома товаришами прямо на вулиці.
12.07 о 19:30 на перехресті вулиць Європейської та вулиці Хмельницького відбулася бійка між двома особами чоловічої статі, які до того вживали спільно алкогольні напої, знаходились досить в тяжких станах алкогольного сп'яніння, вжили вони велику дозу алкоголю. Між ними виникла сварка, неприязні стосунки раптово, і вони вчинили між собою бійку. В ході бійки один із цих громадян впав та розбив собі голову і потім спричинив іншому різану рану бедра. Зараз проводиться перевірка цієї події, і за висновками цієї перевірки ці особи будуть притягатися до відповідальності.
Поцікавились ми і тим, як проходить переатестація працівників жовтоводської поліції.
Керівники відділів, відділень та керівники апарату ГУНП проходили переатестацію в місті Києві. Зараз будуть доведені результати. Результати ще не оприлюднені цієї переатестації. І в подальшому буде розпочато переатестацію особового складу, іншого особового складу відділень, відділів поліції. Про атестацію буде повідомлятися громаді, населенню.
І наостанок поради від поліції для жовтоводців, як запобігти крадіжкам з ваших осель.
Хотілося б мешканцям міста дати декілька порад, тому що зараз пора відпусток, часто люди виїжджають або на відпочинок, або ж просто відпочити до різних водоймищ, і тривалий час квартири знаходяться без нагляду господарів. Такі поради, як не залишайте ключі свої без нагляду в будь-яких місцях, не залишайте ключі від осель в обумовлених місцях, як це роблять літні люди, залишають під килимком біля вхідних дверей, під дверними коробками ці ключі залишають. Не варто цього робити, так як цими ключами можуть скористатися зловмисники. Також хотілося б порадити, якщо ви втратили один із ключів, хоча б один, негайно вжити заходів зі зміни або ж замка, або ж хоча б циліндрового механізму замка, щоб також злочинці не змогли скористатись вашим ключем та попасти до вас до квартири. Також хотілося б порадити громадянам, щоб не зберігали цінності, гроші в одному місці в себе в квартирі. За можливості зберігайте їх в різних місцях та пам'ятайте, що злочинці також шукають, ну, як правило, гроші під постільною білизною в шафах, в побутових приладах різноманітних, в вазах, ну, в різному посуді також вони можуть шукати ваші цінні речі. Нікому не повідомляйте, що у вас є вдома гроші, цінні предмети та побутова техніка. Обмежте це коло, яким ви можете довірити таку інформацію. Контактуйте зі своїми сусідами, які проживають з вами в під'їзді, особливо з пенсіонерами, які знаходяться, ну, більшу частину часу свого вдома, щоб вони могли наглянути за необхідності за вашим житлом та в випадку чого звернутися до правоохоронних органів, що відбувається щось за вашим місцем помешкання.
Що ж, будьте пильними, бережіть себе та свої оселі.